Доброго дня, шановні! Сьогодні ми будемо досліджувати роботу редуктора. Ну, може, редуктор це чересчур громко сказано. Це якась модель дерев'яна редуктора, але працює досить все непогано. Значить, ми трошки пам'ятаємо історію, що був такий дядько Архімед, який сказав: дайте мені точку опори, я підніму землю. Ну, що касається землі, то невідомо, чим закінчилося, а кораблі з мілини він знімав. Причому за допомогою такого невеличкого, невеличкого і установки. Значить, з чого складається наша модель? Значить, бачите, шість колес різного діаметра і два імпровізованих паза. Ну, редуктор взагалі можна зробити на будь-яку, на будь-який виграш в силі. У мене десь він під двадцять. Ну, під двадцять воно, звісно, не працює, а де, але десь один до шести, один до семи працює. Значить, отут у нас, отут у нас, гляньте, вантаж. Отут у нас, гляньте, вантаж. З того боку гірка. З того боку гірка, бачите, вагою сто грам. Ну і сто, сто грам у нас будуть, під, будуть піднімати вантаж. Значить, можете глянути. Бачите, да? І вантаж дійсно, вантаж дійсно піднявся. Сам грузик пройшов відстань десь метр двадцять, метр тридцять, вантаж піднявся, ну, десь сантиметра на три, на чотири. Бачите, да? Гірка сто грамів і під, піднімає наш вантаж. Причому, бачите, що явно все відбувається з прискоренням. Ще раз повторимо дослід.
Бачите, да? Що у нас вантаж піднімається нагору під дією гірки буквально в сто грам. Таким чином, що ж ми з вами тут попіднімали? Нагадаю, що грузик у нас був сто грам, а вантаж, бачите, оце весь. Тут є двісті грам, сто грам, п'ятдесят грам, ще п'ятдесят грам, ще п'ятдесят грам і ще п'ятдесят грам. Таким чином, тут уже п'ятсот. Ну, а цих двадцятиграмових було дев'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири. І кошик важить двадцять грам. Таким чином отримали ровно сімсот грам. Тобто у нас сто грам піднімає сімсот грам. Виграш один до семи. Значить, сьогодні ми розглянули модель редукторів. Справжніх редукторів в техніці дуже багато. Навіть неможливо й уявити сучасну техніку без редукторів. Це і автомобілі, і станки різноманітні, скрізь, де треба перетворювати швидкість обертання, скрізь використовуються редуктори.